Національний університет радіоелектроніки. І ми сьогодні проводимо чергову зустріч з приймальною комісією щодо вступу на бакалаврат в цьому році. Дуже багато питань і дуже багато питань, які потребують відповіді, тому ми сьогодні пройдемося по основних моментах вступної кампанії. Я нагадаю про те, що необхідно зробити, і ми розглянемо ті питання, які потребують відповіді. І так, для того, щоб стати здобувачем освіти в нашому університеті, потрібно зробити декілька кроків відповідно до тих термінів, які запровадило Міністерство освіти. З першого липня відкрита реєстрація електронного кабінету вступника, і це потрібно зробити для вступу на всі спеціальності нашого університету. Наступний крок. З дев'ятнадцятого липня по перше серпня відкрита реєстрація заяв вступників для участі в конкурсному відборі. Після першого серпня відбудеться формування рейтингових списків вступників для того, щоб ви змогли отримати рекомендацію за державним замовленням і за контрактом. Сьогодні про це поговоримо. Наступний крок. До вісімнадцятої години дев'ятого серпня необхідно виконати вимоги до зарахування на місця державного замовлення та на контракт, якщо ви отримали рекомендацію і бажаєте стати студентом нашого університету. І наказ на зарахування на, на бюджет і на контрактні пропозиції буде не пізніше одинадцятого серпня. Якщо ви маєте можливість і підстави для переведення на вакантні місця державного замовлення, то це потрібно зробити не пізніше вісімнадцятого серпня, підтвердити своє бажання і надати е, підтверджені документи. І зарахування на контракт відбудеться не пізніше тридцятого серпня, і з першого вересня ми починаємо навчання. Нагадаю, що зміст, зміст освітніх програм для вступу в наш університет ви можете побачити на вкладці абітурієнтам нашого сайту і подивитися наповнення робочими програмами кожної спеціальності та кожної освітньої програми. Якщо ми говоримо про загальну інформацію, яку потрібно розуміти для того, щоб стати нашим студентом, ви можете скористатися знов-таки нашим сайтом на вкладці «Абітурієнтам», Вступна кампанія, побачити порядок подання документів на вступ на базі середньої школи, на базі ен ер ка п'ять, якщо це магістратура, то магістратура та аспірантура. Вся інформація доступна. Дуже часте питання – це прохідні бали минулих років. Ми їх тут транслюємо, але скажу, що орієнтуватися на ці прохідні бали не дуже варто, тому що в цьому році зовсім інший розрахунок конкурсного балу, тому можете поцікавитися, але не дуже на, на ці бали орієнтуватися. Ну і так, давайте більш детально поговоримо про те, що необхідно зробити саме з електронним кабінетом, реєстрація якого розпочалася з першого липня. Якщо ви ще не встигли це зробити, ви можете це зробити в будь-який час через сайт вступ єдебо крапка гов крапка ю а, зареєструвати електронний кабінет і далі вам необхідно до першого серпня подати заяви. Яким чином це робиться? Після того, як ви активізували свій електронний кабінет, необхідно зайти в нього і натиснути вкладинку «Подача заяв на вступ». Далі ви обираєте той рівень, на який ви хочете вступити, ту, ту форму освіти, на яку ви хочете вступити, будь то денна чи заочна. І ви обираєте спеціальність відповідно до своїх бажань і натискаєте пошук. Після цього вам представляється набір освітніх програм за обраною спеціальністю. Ви маєте виконати своє рішення і подати заяву. Що це передбачає? Далі ви попадаєте на вкладку, яка конкретизує обрану спеціальність і обрану так звану конкурсну пропозицію. Тобто перелік всієї інформації, необхідної для вступу, вам наданий. І що тут важливо? Важливо підтвердити свою участь в конкурсі за джерелами фінансування. І тут ви можете обрати одну з двох можливостей. Або ви будете подавати заяву на участь у конкурсі на місце державного замовлення, тобто бюджет, і у разі неотримання рекомендації за цією конкурсною пропозицією, ви автоматично стаєте учасником конкурсу за кошти держав, за кошти контрактні, тобто можете подати заяву на контракт також. Або ви будете претендувати на участь у конкурсі виключно на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб.
Відповідно до кожної заяви потрібно вказати пріоритетність. І пріоритетність позначається унікальною цифрою від одного до п'ятнадцяти. Далі потрібно підтвердити, що ви ніколи не здобували освітній ступінь. Якщо здобували, то ви вже це теж підтверджуєте. І вам дається можливість обрати результати ваших складань ен ем те за відповідний рік складання. Після цього потрібно внести текст мотиваційного листа. І сам, сама можливість внесення тексту мотиваційного листа представлена ось на цьому слайді. Ви бачите, що тут не можна завантажити документ, а просто ви копіюєте свій текст або набираєте його в будь-який момент, відповідно до своїх там навичок, ви підкреслюєте свої надбання, ви підкреслюєте, ви розказуєте про себе, чому ми маємо звернути на вас увагу, і натискаєте завантаження цього тексту. Ніяким чином ви не можете відформатувати цей текст. І цей текст після завантаження з'являється доданим до вашої заяви. Це потрібно зробити для кожної заяви, яку ви подаєте на вступ. І якщо ми говоримо про сам факт подачі заяви, то ви можете перевірити подані заяви в своєму електронному кабінеті на вкладинці «Подані заяви на вступ». Крім того, на цьому слайді показала, що різні спеціальності мають різний перелік пропозицій для вступу, так звані освітні програми або конкурсні пропозиції. Для денної форми освіти, наприклад, спеціальність Ж п'ять пропонує цілий перелік освітніх програм, тобто ви можете обрати будь-яку. І так само ви продовжуєте всі свої дії для того, щоб подати всі свої заяви. Дуже багато питань стосовно дистанційної форми освіти. У нас в державі немає унормованої дистанційної освіти як форми навчання. В університетах проводиться або денна, або заочна форма навчання. І що тут наведено? Наведений розклад занять за денною формою освіти і за заочною формою освіти. Я хотіла підкреслити, що якщо ми говоримо про денну форму освіти, то заняття проводяться кожен день за розкладом. Якщо ж це заочна форма освіти, то е, проводиться так звана е, установча сесія, а потім екзаменаційна сесія по два-три тижні на початку, на кінці семестру. Всі ці форми навчання у нас проводяться в дистанційному форматі. І денна форма в дистанційному форматі, і заочна форма в дистанційному форматі. Де б ви не були, ви можете отримувати знання за нашим ресурсом. Ми проводимо Заняття на нашій дистанційній платформі вже починаючи з двадцятого року. Дуже багатий досвід, тому проблем з отриманням інформації від викладачів ніякої немає. І тут можуть бути як студенти, які знаходяться в Україні, так і студенти, які знаходяться за кордоном. А тепер більше про пріоритетність заяв, те, що є таким моментом цікавим. В цьому році відбулися від зміни Міністерством освіти щодо подачі або проставляння цих пріоритетів. Які зміни відбулися і взагалі що вас очікує? Ви можете подати п'ятнадцять заяв, тобто вказати п'ятнадцять пріоритетностей. Кожна заява має бути з пріоритетом. З них п'ять заяв можуть бути на бюджет. Відповідно, ви маєте проставити для кожної заяви пріоритетності від одного до п'ятнадцяти. В довільній послідовності, так як вам забажається, а, і найвища пріоритетність – це перша. Кожна наступна пріоритетність має менше значення. І цей номер кожної пріоритетності, він унікальний, він не може повторюватися, і його можна поставити лише одній заяві, або на бюджет плюс контракт, або тільки контракт. Ці пріоритетності, нагадую, потрібно проставити всім заявам. І дуже багато питань, чи маємо ми подавати всі п'ять заяв на бюджет. Ні, ви можете подати одну заяву на бюджет, і цього буде достатньо для того, щоб або отримати бюджет по цій заяві, або трішки пізніше отримати контракт за цією ж заявою. Однак в цьому році можна на одну ж ту саму конкурсну пропозицію подати дві заяви. Одну на бюджет, іншу на контракт. І тоді при першій хвилі цього алгоритму адресного розміщення ви будете мати можливість бути рекомендованим або на бюджет, або за контракт, на контракт відповідно за вашими конкурсними балами. Всі ці заяви будуть отримувати місця в алгоритмі, через алгоритм адресного розміщення місць. Як працює цей алгоритм? Алгоритм працює наступним чином. Кожна ваша заява, вона розглядається від вищої пріоритетності до нижчої, до того моменту, поки ви не отримаєте рекомендацію, чи то бюджет, чи то контракт, відповідно до ваших проставлених пріоритетів. І рекомендація надається за найвищою пріоритетністю на бюджетне або контрактне місце, для якого вистачає балів. Нижчі заяви з нижчою пріоритетністю, вони взагалі не розглядаються, тобто вони вилучаються з конкурсу.
І, відповідно, за підсумками такого алгоритму, рекомендацію ви можете отримати тільки за однією заявою. Якщо заява подана на бюджет та контракт, можна отримати рекомендацію лише на бюджет. Якщо заява подана виключно на контракт, тоді ви можете отримати рекомендацію на контрактне місце. Єдине попередження, якщо ви не захочете навчатися на тому бюджеті, яке ви проставили в пріоритетностях та е, пустили в, ці, в цей конкурс і, і отримали рекомендацію, то ви втрачаєте право на отримання державного гранту на контракті при переході на контракт. Ну і тут потрібно сказати про важливі дати, які проводяться, які застосовуються для алгоритму адресного розміщення. Якщо ви отримали рекомендацію, то ви маєте підтвердити вибір до дев'ятого серпня. І це стосується як рекомендацій на бюджетне місце, так і рекомендацій на контракт. І ми маємо завершити ваше зарахування до кінця дня одинадцятого серпня. Якщо за ваша заява не отримала рекомендацію, то після одинадцятого серпня, тобто починаючи з дванадцятого серпня, університет ваші заяви буде рекомендувати на контракт за вашим бажанням з переліку тих заяв, які подані, і це має відбутися не пізніше тридцятого серпня, коли буде остаточний наказ на зарахування на контракт. І тут навела декілька прикладів, яким чином можуть бути розставлені пріоритети і що очікує кожного, хто використовує ту чи іншу схему розміщення. Перший, перший такий рисунок. У нас подані три заяви, вони подані, подані виключно бюджет плюс контракт. І ці три, три заяви будуть приймати участь в конкурсі. За цими заявами можна отримати лише рекомендацію на бюджет. Якщо бюджет вам не буде рекомендований, після одинадцятого серпня ви отримаєте рекомендацію на контракт на будь-яку з цих заяв, яку ви подали. Наступна ситуація. Також подані три заяви. Перша заява – бюджет плюс контракт, і на ту ж саму освітню програму, яка називається конкурсна пропозиція, на ту ж саму подана заява на контракт. І далі подані ще якісь заяви, неважливо, чи то бюджет, чи то контракт. В даному випадку може бути дві ситуації. Або ви отримаєте рекомендацію на бюджет, якщо вам вистачить балів. Якщо ж балів не вистачить, то ви стовідсотково отримаєте рекомендацію на контракт. Далі ваші заяви з третім, з четвертим нижчими пріоритетами, вони розглядатися просто не будуть. Наступна ситуація.
Перша заява з пріоритетністю один подана на контракт. В нашому університеті взагалі немає проблеми і конкурсу на контрактні місця, тому автоматично сто відсотків ваша заява отримає рекомендацію на контракт. Заяви з нижчими пріоритетами розглядатися не будуть. Ще одна ситуація, коли ви подаєте заяви на різні конкурсні пропозиції, так само в переміжку бюджет-контракт або виключно контракт. Ну, зрозуміло, що на бюджетні заяви ви зможете отримати рекомендацію на бюджет. Якщо ж ні, то ви за другим пріоритетом сто відсотків потрапляєте на контракт. І ситуація, коли пріоритети, пріоритети скасовані. Якщо скасовані пріоритети, ви не можете подати заяву на ту саму конкурсну пропозицію, яка скасована. Тобто це втрата пріоритету. Але ви можете використати, наприклад, нижчий пріоритет, третій, подати заяву на іншу конкурсну пропозицію, чи то буде бюджет, чи то контракт, і ви будете також приймати участь в цьому конкурсі. Тому, будь ласка, ставтеся дуже виважено до свої, до свого вибору, і дуже часто виникають ситуації, коли заява на бюджет подана та отримана рекомендація, але вступник вирішив не підтверджувати це навчання і вирішує вступати на контракт. В такому випадку ви втрачаєте право на отримання гранту за контрактом, і це бюджетне місце залишається незайнятим. Тому, будь ласка, розставляйте свої пріоритетності таким чином, щоб ви могли виконати вимоги до зарахування туди, куди ви подали заяву. Декілька слів про грантову підтримку. Ну, по-перше, потрібно сказати, що, що це таке. Це підтримка, фінансова підтримка державою громадян вищої освіти, які здобувають ступінь, якщо проводиться фінансування навчання на умовах контракту, тобто якщо ви вступили на контракт. І Міністерство освіти наголошує на тому, що державний грант є безповоротною допомогою, тобто не потрібно відпрацювання, не потрібно якихось додаткових умов після закінчення університету для того, щоб цей грант був якимось чином відпрацьований. Хто зможе отримати державний грант? Ну, по-перше, ви маєте стати здобувачем вищої освіти, які відповідають встановленим вимогам для отримувачів грантів. Тобто це передбачає отримання конкретної кількості рейтингових балів за результатами ен ем те. По-друге, Необхідно отримати контракт в тому закладі вищої освіти, який уклав договір з Міністерством освіти про участь в цьому експерименті. Наш університет приймає участь в грантовому такому експерименті. Ну і третє, це у вас має бути встановлена дія. Які вимоги, якщо ми говоримо про отримання грантів? Ви маєте вступити на перший рік навчання за денною формою здобуття освіти, і наш університет уклав договір про навчання з вами. Стосовно конкурсних балів, у вас мають бути, по-перше, має відбутися вступ виключно за результатами ен ем те, і якщо у вас дві оцінки з предметів не менше ста п'ятдесяти балів, то ви можете претендувати на грант першого рівня. Якщо у вас кількість балів сто сімдесят з двох предметів, то ви можете отримувати грант другого рівня. Якщо ми говоримо про здобувачів контрактної форми навчання, спеціальностей, які мають підтримку від держави, це спеціальності Ж п'ять, Ж шість, Ж сім, то там сто сорок балів може бути два предмета, результати ен ем те. Що потрібно виконати? Необхідно зарахуватися на контракт, якщо у вас є такі бали, заключити договір, замовити платну освітню послугу і розпочати навчання. Отут є теж такий момент, тобто вступник має стати студентом. Протягом десяти днів він має приступити до занять згідно з графіком освітнього процесу. І якщо ми говоримо про кількість грошей, які надає цей грант, то в цьому році ця кількість грошей, грошей вона збільшена для саме Харківської області, Сумської, Миколаївської, Запорізької. Нас цікавить саме Харківська область. Якщо ви закінчили школу в одній з цих областів і вступили до закладу освіти, то застосовується коефіцієнт один і п'ять на розмір цього державного гранту. І для того, щоб його отримати, ви маєте з п'ятнадцятого вересня по двадцять п'яте жовтня через Дію підтвердити сертифікат, який буде надаватися автоматично. Ну і тут ми, ви можете на цьому слайді подивитися пошту Міністерства освіти, яка буде надавати інформацію щодо отримання цих державних грантів, відповідати на ваші питання, якщо це вам необхідно. І якщо говорити про кількість грошей, то а, тут представлені ці суми, тобто для різних спеціальностей і для різних грантів першого рівня та другого рівня випускники шкіл, які знаходяться в таких прифронтових областях, вони можуть отримати на різних спеціальностях від тридцяти трьох тисяч до п'ятдесяти шести тисяч, в залежності від тих результатів ен ем те, які отримані. отримані. Ну і дуже часто говорять про те, а як подивитися прохідні бали і як дізнатися, чи проходжу я на бюджет, чи не проходжу я на бюджет. Тут існують такі дві можливості. По-перше, ви можете подивитися на сайті вступ єдебо крапка гов крапка ю а, тобто сайті Єдиної державної бази з питань освіти, подивитися на конкурсні пропозиції. Ви обираєте спеціальність омріяну, яка вас цікавить, ви обираєте, наприклад, заклад, який вас цікавить, наприклад, це наш університет, і розшукуєте інформацію щодо поданих заяв. І ми бачимо, що, наприклад, на спеціальність комп'ютерні науки у нас чотири освітні програми запропоновані для навчання, і ви по кожній з цих освітніх програм можете побачити список вступників з їх конкурсними балами, з їх заявами з пріоритетами, з визначенням, чи то бюджет, чи то контракт, і подивитися, чи будете ви займати якесь таке місце, да, серед цих вступників, яким воно може бути. І ще одна можливість, де ви можете подивитися повну інформацію про перебіг вступної кампанії, це сайт вступ освіта крапка ю а. Так само ви можете обрати рівень навчання бакалавр, наприклад, на базі повної загальної середньої освіти, і подивитися детальніше перелік тих заяв, які мають вступники, які подали вже заяви до університетів по всій країні. Тобто ця інформація, вона відкрита, вона в загальному доступі, і ви можете нею скористатися. Що потрібно зробити, коли ви отримали рекомендацію? Дуже стислий термін для першої хвилі оцього проведення конкурсу адресного розміщення. І особливо, якщо ви вступаєте на бюджет і отримали рекомендацію на бюджет, вам необхідно виконати умови до зарахування протягом трьох днів. Що потрібно буде зробити? Вам потрібно буде заява, яка підписана КЕПом, завантажити, по-перше, в електронний кабінет і підтвердити вибір навчання. А в нашу Google форму, яка буде розташована у нас на сайті, і посилання на цю Google форму буде вислано на вашу електронну адресу, з якої ви е, створювали електронний кабінет. Вам буде надано посилання на цю Google форму, щоб ви її заповнили для того, щоб виконати умови для зарахування. Тобто все буде відбуватися онлайн. Ви подаєте заяву, ви подаєте копію паспорта, копію кода індивідуального податкового номера і копію військово-облікових документів для хлопців, це має бути обов'язково. Ми перевіряємо подані документи, ставимо для вашої заяви статус, що оригінали документів подані, і статус вашої заяви змінюється на до наказу. Якщо ж виникають якісь проблеми з подачею документів, ви можете звернутися до нашого консультаційного центру, прийти в університет, подати свої документи за допомогою консультаційного центру. І якщо мова йде про військово-облікові документи, то тут можуть бути дві форми. Вони можуть бути у паперовому вигляді, якщо у вас є, наприклад, посвідчення про приписку або посвідчення призовника, або є військовий квиток, ви можете його відсканувати і з оригіналом цього документа з'явитися в приймальну комісію для того, щоб підтвердити його валідність. Або ж це може бути витяг з резерву, який ви можете завантажити в Google форму без особистого, без особистої присутності в нашій приймальній комісії. Тобто електронна форма витяг з резерв плюс дає можливість зробити це онлайн. Але військові документи обов'язково мають бути. Ну і якщо у вас виникають якісь проблеми, а якісь питання, ми вас чекаємо і в консультаційному центрі, ми відповідаємо на телефони гарячої лінії приймальної комісії. Ви можете надіслати свої питання на нашу пошту. Будь ласка, залиште собі цю інформацію. Ми чекаємо на вас, ми ж бажаємо вам вдалого вступу і ми хочемо, щоб ви отримали омріяну професію в нашому університеті. Всім бажаю вдалого вступу. А тепер ми переходимо до питань, які з'явилися в чаті. І а, зараз я перейду на вкладку. І далі ми будемо вже говорити про питання, які у нас є в чаті. А питань я і не бачу. Якщо є питання, будь ласка, задавайте ці питання, ми будемо на них відповідати. Вітаємо вас.
Так, питань я в чаті не бачу і так думаю, що а, якщо вони виникнуть, то контактної інформації буде достатньо для того, щоб звернутися до нас будь-якими способами, або телефоном, або на пошту, або особисто в приймальну комісію в консультаційний центр. Бажаємо всім вдалого вступу і до зустрічі в нашому